Знаєте, цей світ став настільки crazy та шаленим, що я зрозуміла, що в ньому можна вижити тільки якщо приймати такі самі crazy та шалені рішення. Тому я вирішила переїхати в Канаду. Процес переїзду зайняв у мене десь чотири місяці, і на початку цього процесу я не мала навіть закордонного паспорту, не кажучи вже про якісь гроші на квитки або хоча б на перший час життя тут по приїзду. Але зараз я тут вже третій тиждень, і зараз я сиджу у власній кімнаті, яку знімаю нещодавно, десь тиждень. А на наступному тижні у мене перший робочий день. Уху! Я дуже рада, що у мене є робота. Чесно. Всім привіт! Мене звуть Ксенія, і я хочу поділитися досвідом самостійного переїзду на інший континент та адаптації тут. Те, що я хочу вам розказати, це те, з чого все починалося. Тому що для мене цей шлях був дуже шаленим і дуже crazy. Ну, все пройшло по плану. Після початку повномасштабного вторгнення Росії я побачила в одному зі своїх університетських чатів, що на той момент ще моя знайома Ксюша, вона збирається їхати в Німеччину. І вже тоді в мене були думки, що мені треба виїжджати з України, я хочу виїхати, але мені було дуже страшно, тому що взагалі я зараз і я от рік тому – це взагалі дві різні особистості, я чесно вам кажу, не тільки по зовнішньому <laughs> вигляду, на що я, ну, якщо чесно, акцентую увагу, тому що мені досі незвично, що я бачу свої старі фотографії, а у мене там чорне волосся. Я така, ти хто? І тоді навіть просто духовно та якось ментально я теж була зовсім іншою людиною. І для мене було, думаю, в моїй голові, не в моїх силах самостійно кудись виїхати за кордон. Тому, коли я побачила, що моя знайома збирається їхати і пише, що вона збирає компанію, то я думала над моїм рішенням, напевно, десь секунди три, і через три секунди я вже написала їй в приватні повідомлення у Телеграмі, щоб спитати про подробиці цієї поїздки. Насправді, в той момент, коли я їй написала, у мене в голові було розуміння, що я сто відсотків поїду. Що б вона зараз мені не сказала, я поїду, тому що я розуміла, що якщо я зараз не наважуся виїхати, то Потім я не зможу це зробити. Тому я їй написала, вона мені розказала про деталі, сказала, що у Німеччині нас зустріне знайомий а, її батька, тому проблем не буде, тому що він та його родина нам допоможуть. І в цей момент я остаточно зрозуміла, що так, треба їхати. Коли я була в цьому евакуаційному потязі до Польщі, чесно, у мене трошки з пам'яті вже стерлися ці моменти, тому що цей шлях до Німеччини, він був просто пекельним. Я думаю, що ті, хто виїжджав на початку повномасштабного вторгнення, пам'ятають, особливо хто виїжджав потягами, який треш відбувався на вокзалах, які шалені черги були. Ми приїхали дуже рано на вокзал, щоб зайняти чергу. І буквально через двадцять хвилин там було стільки людей, я була в шоці. Якщо чесно, я не думаю, що я колись зможу забути ту атмосферу. Це було страшно. І те, що в евакуаційному потязі в купешках було по п'ятнадцять чоловік, і всю дорогу ми їхали сидячи, хтось був в проходах просто в потязі. Це жахливо. Але коли ми їхали, у мене були, напевно, якісь такі оптимістичні думки на адреналіні, я б так сказала, тому що я почала думати, що добре, от я виїжджаю, спробую облаштуватися там, вивчити мову, знайти роботу і що взагалі все буде просто супер. Спойлер, супер не було. Ну і, звісно, нам дуже пощастило через те, що нам з Ксюшею допомагали знайомі її батька, тому у нас було стабільне житло, нам допомогли з документами і взагалі роз'яснили моменти життя і перебування в Німеччині. Тому тут нам, безумовно, дуже пощастило. Особливо, я вважаю, з житлом, тому що тоді було дуже складно знайти якесь стабільне житло, якщо у тебе нема роботи, і що це просто якийсь, якась німецька родина тебе приймає чисто на волонтерській основі. В нашому випадку це так і було. Нас приймала чудова жіночка Крістель, у якої ми жили от рік, і ми <laughs> дуже вдячні за все, що вона для нас зробила. І її родина, і люди в тому селі, в якому ми жили. Ми жили у дуже маленькому селищі, яке називається Бух. Там всього дев'ятсот людей населення, і там навіть немає магазину якогось типу продуктового. Там треба їхати в сусіднє місто Кастелаун, десять хвилин на автобусі. Але тим не менш, це було дуже незручно, враховуючи те, що магазини не працюють у неділю. У нас неодноразово були труднощі З тим, щоб встигнути закупитися. Іноді ми просто у неділю розуміли, що у нас немає продуктів якихось важливих, і ми такі: що ж. Перший місяць-два у нас було, якщо чесно, просто оговтування від того, що нас закинуло в іншу країну, і ми не робили чогось такого умовно продуктивного, ми просто намагалися прийти в себе. Потім згодом, вже коли ми зробили документи, вже якось прийшли більш-менш до тями від таких різких мувів в житті. Я вирішила, що так, все, надо вчити мову. Німецька, я тебе підкорю. Спойлер, я її не підкорила. І коли я кажу, що я намагалася вчити мову, це, ну, не просто якісь Duolingo заняття по дві хвилини на день. Я навіть знайшла собі репетитора з німецької мови. Тому що мені, якщо чесно, складно в групових заняттях вчитися, тим паче, що в мене був нульовий рівень, і мені хотілося індивідуальних занять. Я думаю, супер, не пошкодую грошей на це, тому що це хороший вклад в майбутнє, в себе і взагалі в розвиток тут. І це перспективно. І я займалася з репетитором десь місяць, у мене було, напевно, занять сім. І, якщо чесно, я думала, що мені це допоможе, що от моя витрата грошей на репетитора мене замотивує вчити мову, тому що, come on, girl, ти витратила стільки грошей на це, треба якось це реалізовувати тепер. Спойлер, <laughs> мені не вдалося це реалізувати. Але в якийсь момент моє перебування в Німеччині досягло точки кипіння, і я зрозуміла, що мені дуже нестерпно знаходитися в цій країні. Не дивлячись на те, що, об'єктивно кажучи, Німеччина – це просто чудова країна. Я не кажу про якісь там, може, політичні аспекти, я кажу саме про перспективи життя там, тому що там дуже хороша підтримка населення від держави, безкоштовне навчання в університетах, все можливі якісь підтримки соціального характеру. Якщо там у тебе навіть нема грошей, нема роботи, ти все одно не залишишся на вулиці там десь, не залишишся без допомоги, це сто відсотків. Якби мені сподобалась німецька мова і в мене якось конект з нею стався, то я думаю, що в Німеччині було б класно. Але вгадайте, що? Конект не стався.
Я не знаю, чутно було чи ні, там такий туп-туп-туп-туп-туп. Це собачка Тофу. Такий милий песик живе тут. Я тут десь вставлю фоточку його, щоб ви теж помилувалися. Така карамелечка. І одного ранку після оцих всіх думок, що мені нестерпно жити в Німеччині, буквально це так і сталося. Я прокинулася і така, по-любому треба щось змінювати. Я просто пам'ятаю цей момент, як я дивилася у стелю і думаю, треба мувати терміново. І тут цікавий, як на мене, момент. Як же мені в голову прийшла така чудова ідея приїхати на інший континент? Все доволі просто. Дуже довго я не обирала. Можна сказати, що я взагалі навіть не обирала. Моя сусідка по житлу Ксюша колись згадувала в розмові, що її батько їй колись закидував таку ідею, що було б непогано приїхати в Канаду. Але вона мені сказала, що там клімат не для неї, і, коротше, вона взагалі вирішила в Німеччині залишитися. І в той чудовий день, коли мені прийшла в голову така світла ідея, що мені треба переїхати, першу країну, яку я згадала, це Канада. Я думаю, ну супер, під параметри, які мені потрібно, вона підходить. Параметри, які мені були потрібні. Англомовна країна. Все. Чесно, це єдине, по чому я обирала, тому що англійська у мене на достатньо хорошому рівні, щоб без проблем жити в країні, знайти роботу і взагалі не відчувати себе якось дискомфортно в магазині там чи просто на вулиці. Коли я згадала про Канаду, я почала одразу люто ресерчити в інтернеті, які є способи туди переїхати. Десь після годинки агресивного гуглингу я зрозуміла, що є спеціальна програма, додалася в групи в Телеграмі, і взагалі в мене в голові вибудувався приблизний план того, що мені необхідно для того, щоб переїхати. І думаю, що в той момент я дуже сильно загорілася, ну прям дуже <laughs> сильно, тому що дуже хотілося покинути Німеччину, бо конекту з мовою не сталося. Але коли я тільки почала цим займатися, я настільки була не впевнена, що у мене вийде це все, що я навіть з друзів майже нікому не розказувала про те, що я вирішила переїхати. І якщо чесно, то до останнього абсолютно більшість моїх друзів взагалі навіть не знали, що я переїжджаю. Це сталося так, що в процесі от переїзду, підготовки до нього, я почала писати телеграф з повною історією переїзду. І в день, коли в мене був літак, я закинула цей телеграф в свій телеграм-канал, де у мене, типу, просто щоденник, там мої друзі. І така, у мене скоро літак, ось фул історія.
Ну так, я сповнена неочікуваностей. Slay. <laughs> Але якщо без жартів, то я чесно була не впевнена, що у мене в результаті вийде, дивлячись назад, які там пункти мені треба було зробити. Зараз для мене це здається, ну, доволі легким і зрозумілим. Але на той момент, коли я робила взагалі це все вперше, і вперше я взагалі планувала якийсь самостійний переїзд, для мене це було просто все космічних масштабів, чесно. І саме тому я не казала друзям, тому що це було занадто абстрактно, настільки, що ну просто ні. Якщо чесно, одне слово, яким можна описати взагалі просто от всі ті чотири місяці підготовки до переїзду, це дереалізація. Я жила з нею абсолютно увесь час, мені здається. Може, я перебільшую насправді, але за відчуттям це так і було. Для мене такі кардинальні зміни у житті, вони дуже стресово на мене вплинули, я б сказала. І мені було важко усвідомити те, що я збираюся самостійно переїхати на інший континент. What? І абсолютно кожен день тих чотирьох місяців, що я готувалася до переїзду, був сповнений стресом. А на початку, коли я от тільки почала цим займатися, у мене було просто люте недоїдання та недосипання. Мій стан дуже <laughs> сильно погіршився. І я була сама, якщо чесно, в шоці. Я не очікувала такого. Румейти. Насправді я їх люблю, вони чудові люди. Чесно, мене не змушували <laughs> це казати. Отож, моя чотирьохмісячна підготовка до переїзду складалася з доволі типових пунктів для цієї програми. Заповнити заявку на куает, здати біометрію, відправити паспорт на отримання візи. Здавалося б, все доволі просто, за виключенням того моменту, що у мене не було закордонного паспорту. Якщо ви не знали становище з оформленням документів в воєнний час, то краще його не знати, якщо чесно. Якщо ви не знали, я вам заздрю насправді. Мені, щоб зробити закордонний паспорт, було необхідно отримати appointment у якесь консульство України в Німеччині. Або поїхати в Польщу, або поїхати в Україну. Тобто три у мене опції є. І мені здавалося, що отримати його в Німеччині – це буде найлегша опція.
В результаті то у мене, звісно, вийшло його отримати в Німеччині, але чого мені це вартувало? В чатах українців, які переїжджали в Канаду, я неодноразово читала про те, що люди просто місяцями не можуть отримати appointment на те, щоб податися на закордонний паспорт. Якщо чесно, у мене просто вся надія рухнула, але так як я була дуже у зарядженому настрої на те, щоб переїхати, я просто дві доби майже без перериву моніторила сайт закордонних справ України. І в результаті я собі за дві доби отримала собі appointment на оформлення паспорту закордонного у Мюнхені. Це була не найближча точка до мене, але у мене просто не було вибору, тому що я вже навіть роздивлялася варіанти якихось інших сусідніх країн. Але я вам буквально кажу, ніде не було вільних місць. От ти в моменті просто дивишся і ну, в жодній країні їх нема. Ну, з тих, що до мене найближче. І це було шалено, якщо чесно. Важливим фактором в процесі переїзду відігравало те, що за тією інформацією треба було встигнути приїхати в Канаду до певного моменту, щоб отримати матеріальну допомогу в розмірі три тисячі канадських доларів. І я дуже хотіла її отримати, тому що це було б дуже добре для старту, щоб оплатити житло, там перші потреби, які мені треба буде закрити по приїзду. І тому я дуже сильно намагалася от в темпі все робити. Але потім неочікувано для себе я вирішила, що мені треба з'їздити в Україну, щоб вирішити деякі там питання і також оформити собі нову ай ді-картку, тому що моя вже була просрочена як рік. І у мене було вагання, важке рішення. Якщо я їду в Україну, то я не встигаю прилетіти до Канади в той термін, коли я можу отримати матеріальну допомогу. Або я лечу в Канаду, отримую матеріальну допомогу, але я не їду до України. Я обрала поїздку до України, тому що мені було дуже важливо побачити своїх друзів. Поки я була в Україні і насолоджувалася своїм чудовим рішенням, чесно, навіть коли я розуміла, що я не зможу отримати тут матеріальну допомогу, що я не встигаю, я взагалі не жалкувала, тому що побачити своїх друзів і нарешті обійняти їх в реальному житті, це було просто неймовірно, чесно. Але поки я була в Україні, прилетіли такі новини, що матеріальну допомогу продовжили, програму цю CUAET продовжили. І я така: slay.
Джекпот. І після мого невеличкого такого vacation у в Україні я повернулася до Німеччини, зібрала речі та улетіла в Канаду. Мій маршрут був наступний. Мене підвезли до аеропорту у Франкфурті, потім я полетіла до Парижу, з Парижу я полетіла до Калгарі, і зараз я знаходжуся у місті Едмонтон. З аеропорту мене забрала волонтерка, яка відвезла мене до моєї хостки, яка погодилася мене прийняти на перший час безкоштовно. І я жила у неї десь два тижні, поки розбиралася з документами, думала, що по роботі, робила резюме і так далі. Але дуже важливий, абсолютно неймовірно важливий пункт в моєму перебуванні тут відіграли волонтери. Допомога волонтерів вивезла просто неймовірну частину мого життя тут. А більше про те, де я шукала допомогу волонтерів і де її потенційно можете знайти ви, якщо ви плануєте приїхати в Канаду, я розкажу вже у наступному відео. А також розкажу, чому тут зараз населенню радять тримати свою валізу наготові, щоб терміново евакуюватися зі свого житла. Дякую за увагу!